Двічі намагався втекти, проте таки був затриманий серед містя Дніпра. Багатолюдна вулиця. Просто на цьому місці поліцейські знову спіймали фігуранта мажорної Д Т П, яка торік сколихнула усю країну. Не встигли розпочатися судові засідання, як хлопець знову попався за чергове порушення правил дорожнього руху. Цього разу на елітному позашляховику хлопець порушив правила паркування. Тоді ж до нього і підійшли поліцейські. вісімнадцятирічний Арсеній Бессонов двічі намагався втекти. Спочатку на автівці, потім пішки. Коли не вийшло, повідомив правоохоронцям. Водійського посвідчення в нього немає. А от що є, так це погане самопочуття та нудота. Проте аргументи не спрацювали, ба більше, на водія склали адмінматеріали. А ще виявилось, на його машині є сліди втручання в ідентифікаційний номер. Тож авто конфіскували на штрафмайданчик. Але як фігурант гучної справи про смертельну Д Т П взагалі може ганяти містом?
Щодо Бессонова Арсенія, який на той час був малолітнім, там дуже дивна ситуація. Йому було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, і цей запобіжний захід сплив на початку червня цього року. Прокурори, як вони пояснювали у суді, звернулися з клопотанням, сторона обвинувачення, про обрання Бессонова Арсенія такого запобіжного заходу, як особисте зобов'язання. Це найлегше.
І це попри два порушення під час домашнього арешту, адже хлопець вже попадався поліції.
У січні при перевірці поліцією його не застали вдома, це порушення. А у квітні цього року Бессонова Арсенія затримали, коли він керував транспортним засобом «Мерседес» без прав і знаходячись під домашнім арештом.
Тим часом, після останнього затримання соцмережі просто вибухнули коментарями, адже Арсеній Бессонов – учасник кількох гучних Д Т П.
Тоді справу на особистий контроль взяла Національна поліція. І як наслідок, мажор на Б М В пішов по справі як свідок. Результат не забарився.
Десятирічна дитина могла жити, її не вбила русня, а буха а**ша малолетка за кермом. Півроку проходить, і цю знову зупиняють п'яну з порушеннями.
Пам'ятаєте тіпа в Дніпрі, який на Б М В вбив дитину? Звісно, звісно, він же був пасажиром. Ну, коротше, ясна справа, він відмазаний, катається по місту і далі. Great job, M V S U A.
Вперше його ім'я спливло торік, у серпні, коли на батьківському Б М В хлопець буквально зніс двох жінок на пішохідному переході в центрі Дніпра. Тоді експертиза показала, пішоходи отримали легкі ушкодження і фігурант відбувся лише адмінпротоколом.
Проте пізніше з'ясувалося, в постраждалих травми середньої тяжкості. А це підтягнуло за собою ще одну підозру у залишенні без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Проте вже тепер, за словами адвоката, справу взагалі закрили, а постраждалі про це дізналися по факту. А вже за півроку ім'я Арсенія Бессонова буквально гримить на всю країну. На цьому ж батьківському Б М В першого грудня дві тисячі двадцять четвертого сімнадцятирічний підліток та його друг Валерій Олещенко на шаленій швидкості влітають у Форд з п'ятьма людьми. Всередині родина з двома неповнолітніми доньками та племінницею. Всі отримують важкі травми. Несумісними із життям вони виявляються для наймолодшої дівчинки, племінниці родини. Десятирічна Міланка гине на місці.
Люди кричали, що вже не можна нічого зробити. Мені дуже хотілося її розбудити. Вона, ну, сказали, що вона погибла одразу. Дівчата, ну, я бачила, вони там стонали. І було багато швидких.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Слідство твердить, за кермом Б М В був дев'ятнадцятирічний Олещенко. Саме його Д Н К і знайшли на подушці безпеки. Хлопець на час слідства перебував у СІЗО. А от Бессонову, який сидів на пасажирському сидінні і замість того, щоб викликати швидку травмованим людям, втік з місця аварії, інкримінували ненадання допомоги постраждалим. Його взяли під цілодобовий домашній арешт. Але за півроку він вже за кермом і знову зухвало ганяє містом.
Це показна зухвалість, прояв презирства до суспільства, до суспільної думки. Це дуже дивує. І дивує е, також реакція батька. Як може так? Мені як батьку не зрозуміло, як після того, як твоя дитина потрапила стільки разів у такі ситуації, ти є інвалідом дитинства по зору, е, як він дозволяє, щоб він взагалі наближався до автомобіля?
А тим часом в поліції вже проводять нову перевірку. Цього разу, чи був Арсеній Бессонов п'яний або під наркотиками під час останнього порушення. Результати аналізів будуть готові за десять днів. Чи вплине це на зміну його запобіжного заходу? Чи хлопець і далі вільно пересуватиметься містом? Вже найближчим часом справу про смертельну Д Т П почнуть слухати у суді. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.